Мої вітання на телеканалі Дніпро TV, випуск новин спорту. А хто говорив, що він не справжній українець, чемпіон світу з боксу у суперважкій ваговій категорії за версіями WBA, WBO, IBF, IBO Олександр Усик за власний кошт будує під Києвом житло для своїх співгромадян, які втратили помешкання із-за російського вторгнення. Нові домівки отримають ті українці, у яких війна забрала рідне житло. Кошти зароблені київським «Динамо» у ході європейського турне «Match for Peace», коли команда грала благодійні матчі у 10 країнах Старого світу з англійським «Евертоном», німецькою «Борусією Дортмунд», французьким «Ліоном», турецьким «Галатасараєм», швейцарським «Базелем», бельгійським «Антверпеном», загребським «Динамо», польською «Легією» та іншими, були спрямовані на відбудову стадіону у Чернігові та закриття великої кількості гуманітарних потреб. Нещодавно «Динамо» спільно з «Евертоном» передали 10 мільйонів на будівництво лікарні у Чернігові. Професійна футбольна ліга ПФЛ пропонує провести у найближче міжсезоння з 4-5 лютого до 12-13 березня 2023 року зимовий відкритий кубок ПФЛ, замінивши подібним турніром навчально-тренувальні збори, які більшість клубів дивізіону не мають можливості організувати у воєнний період часу. Перший етап змагань планується провести за коловою системою у групах, створених за територіальною ознакою, а потім другий, який складатиметься зі стикових матчів на вибування. ПФЛ, під крилом якої об'єднані команди першої та другої ліг, запрошує до участі у зимовому відкритому кубку клуби з усіх дивізіонів, зокрема й вітчизняного елітного УПЛ. Дорога бійка за півмільйона гривень на двох по 250 тисяч кожен обов'язково грошового внеску за неналежну поведінку офіційної особи клубу мають сплатити генеральний директор футбольного клубу Львівського руху Ігор Дедишин та спортивний директор спортивного клубу «Дніпро-1» Євген Красніков, які по завершенні матчу чемпіонату УПЛ між своїми командами, що відбувся у Львові, спочатку обмінялися нецензурними висловами у бік один одного, після чого пустили у хід кулаки. Окрім цього, ще одним рішенням контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу Дедишину заборонено відвідувати стадіон під час виступів його команди протягом 5 поєдинків УПЛ. Краснікова відсторонено на таку ж кількість ігор умовно з випробувальним терміном до кінця поточного сезону. Рух також зобов'язаний сплатити 100 тисяч гривень за неналежну організацію матчу. На цьому неприємності для спортивного клубу «Дніпро-1» не вичерпуються. Він отримав лист від контрольно-дисциплінарного комітету з приводу присутності уболівальників на трибунах у ході зустрічі 11-го туру чемпіонату УПЛ, у якій дніпровці в Ужгороді приймали Минай. Наша команда може отримати штраф, якщо не буде обґрунтування або вона не влаштує КДК. Подібний лист отримав і Минай, втім він хутко відреагував на нього, вказавши, що в тому поєдинку ужгородці згідно протоколу були гостьовою командою і не відповідали за організацію матчу. Ну ось і все. Левким млинцем виявився дебют чоловічої команди Дніпровського «Прометея» у євротурнірі Кубка Виклику. Наша команда завершила похід на континент вже на першій для себе стадії змагань однієї 16-ї турніру, поступившись в обох матчах з ідентичним результатом 1-3 20-разовому чемпіону Ізраїлю Хапоелю Мане Ашеру.
Чи продовжить дніпровський «Прометей» свій шлях у євротурнірі Кубка Виклику, відповідь мав дати повторний поєдинок стадії 1/16 змагань. Як відомо, у першому наша команда з рахунком 1-3 поступилася 20-разовому чемпіону Ізраїлю Хапоелю Мате Ашеру на його полі. Щоб крокувати далі, дніпровцям потрібно було або перемагати 3-0, або грати знову ж таки 3-1 на власну користь і розраховувати на успіх вже у золотому сеті. Складності ситуації додав і той факт, що другу зустріч, умовно домашню, наша команда знову проводила на землі обетованій, що, звісно, не додавало оптимізму. Окрім цього, наставник номінальних господарів Андрій Левченко не мав можливості розраховувати на свого капітана Шоркіна, який був відсутній із-за травми. У підсумку тандем догравальників утворили Томілін і Янчук. Валецький і Гладенко розташувалися обабіч центру сітки, зв'язуючи Щитков, ліберо Бойко. Практично протягом усієї стартової партії поєдинку Хапоель був попереду, щоправда, іноді дозволяючи українцям зрівнювати рахунок. Зрештою, останні, як у боксі, кращими виявилися у кінцівці сету. Вони вдало відіграли на блоці, після чого ізраїльтяни припустилися помилки і Дніпро виявився сильнішим 32-30. Другий сет став віддзеркаленням попереднього. Рівна боротьба, потужний швидкісний волейбол, але, на жаль, наша команда невдало виконувала подачі, тоді як суперник по той бік сітки подібного собі не дозволяв. Хапоель відсвяткував звитягу 25-22 і для дніпровців пробив час пік матч-партія, адже поразка в ній дочасно залишала нашу команду за бортом турніру. Натомість ізраїльтяни вже від її початку потужно рванули 7-2, 9-3, 12-6. До честі дніпровців вони, здавалося, вже наздогнали Хапоель 18-20, зрештою той вчасно схаменувся і дотиснув Дніпро 25-20, що і гарантувало йому вихід до 1/8 турніру Кубка Виклику. За таких обставин четвертий сет став простою формальністю. Наша команда по ходу нього лідирувала, але втримати здобуте не спромоглася і знову поступилася на більше-менше 26-28, як і в матчі загалом 1-3, після чого вже може повністю сконцентруватися на поєдинках чемпіонату України Суперліга Будінвест. Натомість інший повпред України у цьому турнірі «Епіцентр-Подоляни» з Городка Хмельницької області, як мінімум, зберігає шанси на вихід до наступного кола змагань. На жаль, у першому номінальному домашньому поєдинку у польському місті Блоне в 1/16 фіналу Європейського кубка виклику українці поступилися 0-3, 15-25, 21-25 та 22-25 шостій команді поточного чемпіонату Іспанії Мелілії. Матч відповіді на Піренеях, у якому господарям достатньо буде виграти одну партію, відбудеться 16 листопада. З приємних волейбольних новин те, що жіноча команда Кам'янського «Прометея», яка виступає в елітному дивізіоні чемпіонату Чехії, відсвяткувала там третю перемогу, здолавши з рахунком 3-0 у гостях колектив Прешеров. Наразі українки, маючи 9 очок доробку в активі і 2 поразки в пасиві, посідають п'ятий рядок турнірної таблиці. З купою нагород різного гатунку з відкритого благодійного чемпіонату України UFBF з бодібілдингу, змагання якого завершилися у місті Подільському повернулася збірна Дніпропетровської області. Бронзову медаль в одній з категорій виборов дніпровець, тренер одного з фітнес-клубів нашого міста Михайло Бірук.
Я думаю, что я реализовал свою форму процентов на 90, потому что до этого на турнире неделю назад я стал вообще девятым, и меня это немножко морально подкосило. Но я так собрался с мыслями и морально поработал с головой, и, скажем так, поработал неделю хорошо, но можно было еще процентов 10 поработать лучше. В целом я результатом очень доволен, третьим местом я доволен, потому что это мои первые медали в жизни, так как я выступаю уже третий сезон, но два сезона до этого мне не получалось встать на пьедестал, поэтому в этом году я очень доволен своей формой и результатом в целом тоже.
Більш детально про турнір та виступи на ньому дніпровських бодібілдерів у найближчих випусках новин спорту Dnipro TV. І на закінчення криворізька спортсменка Злата Ткаченко стала бронзовим призером своєї вікової категорії на шостому міжнародному турнірі з художньої гімнастики на кубок Дайле Куткайте 2022, які завершилися у столиці Литви Вільнюсі. Окрім господарок килиму, в них взяли участь представниці Польщі, Латвії, Естонії, Люксембургу, Великої Британії та Азербайджану. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.